Зараз в осінньому саду досить похмуро, мало рослин вже радує, квітів немає, наразі красиві лише хвойні рослини та деякі рослини, які красиві цілий рік. До прикладу, це бересклети, погляньте. Назв я не знаю, як вони називаються, тому що вони у мене там куплені десь на ринку місцевому. Цей у мене вже досить такий великий, тут в майбутньому планується опора. Але поки він ось так стелиться. Він ось такий красивий навіть взимку. Ну, листя буде, коли будуть морози, не настільки красиве, але тим не менш, він гарний навіть взимку. Гейхери ще непогано виглядають. Ось такий у мене ще є бересклет. Бересклети, до речі, можна формувати кущами, можна використовувати як плетисту рослину. Я ось формую собі ще такий штамб невеликий. А ще я вкорінила собі ось такий бересклетик. Вони, до речі, дуже легко вкорінюються, не потрібно ніяких умов спеціальних. І дуже такі невибагливі гарні рослинки.